Хробаки прямують квадриком однією з доріг смерті Донбасу. Записуючи відео і викладаючи в соцмережі, вони роблять для нас чудову наземну дорозвідку. Браво, хробаки! То краща ілюстрація ефективності роботи пілотів птахів Мадяра і альтернативний погляд з землі, а не з повітря. Тепер на те відео накладемо нашу версію в йо і дивимося той тріп очима з пруфами. Шкода одне, за 4 хвилини тих недойобликів затрьохсотить уламком артилерійського пострілу. І вони не дотягнуть пару сот метрів до наступних 40 одиниць техніки, котрі ми спалили на цьому відрізку дорогою у пекло. Але я в кінці відео нарізочку маленьку виставлю. Перше джерело відео – підерський Telegram-канал. Ми то відео запозичили з канала Бутусов Плюс. Поїхали!
Ну все, с Богом! Господи! Воздух, смотри!
БТР йшов замикаючим у колоні. Вйобчик козаків Кліматим. Томаш! Уламки шишиги, що везла БК. Падабум! То відео ви пам'ятаєте днями. Мотолига. Багатоцільовий транспортер легкоброньований. Мотолига вона і в Гренландії мотолига. Єбнули вормбастери птахів Мадяра.
Ебать!
Офіцерський уазик типу Бобік. Той отримав голову конвоя. Козаки Кліми працювали. Консерва хробача, модель не встановлена, що не заважало її добре жарнути. Шкварчала гуд. Бусик чи пиріжек вантажний. Бусик. Легко займистий. Жігулі. Традиційний йобликовіз п'ятої моделі, судячи по фарам. Буханець. Нічний доктор його відспівував.
Горів добротно. Козаки острова працювали, їх же й дорозвідка. БМП я цей теж показував, здається. Хробаки ще довйо з нього позіскакували. Ми їх потім посадкою ганяли у 13 йобликів. Бенц.
Саныч есть! Назад смотри, в основном. Пизда нахуй.
Буханець. Той за паркування, сука, не сплатив. А тепер сплатив.
Просто ебала нахуй.
Невизначена ББМ-ка. Нічний доктор замінував прямо коло буханки. Ще раз замінував. І спостерігав. І ось пасажир, техніка наїбнулася. Подальше нічними бомберами
Блять, сюда.
закидана до детонації, тому розплющили її на паздіря.
Блять, братуха, сорян.
Кількість тушок вздовж дороги задовільна. Нічний доктор тут частенько. Ця короста коло причепу теж не ідентифікована. Нічний доктор замінував де вузенько. Ну а нічний Мавік зафіксував знищення.
Ебать!
Тут прикольно було вночі. І міна, і скид нічного бомбера одночасово, дивіться. Пада! Добре! То пікнувся. Позашляховик чи що?
Бенц, приходик артилерійський хлюпнув. Збив нам план. Пікап. Заміновано. Результат. Допрацювання FPV в день. Згорів на роботі.
Охуеть! Я затрехсотил, походу, братух.
Сука, 300 он.
Я 300.
Тут коло танчику підмінуємо. Тут результат, щось хробачня до місця призначення не довезла. Задовбав, сука, 300, а хто все інше дорозвідає? Поясню вам, хробаки, ці саме хробаки на квадрику у пеклі не були, вони пиздуни. На відео вони прямують у зворотньому від фронта напрямку. А якби вони були глибше, ось там би вони побачили справжній спалений колапс броні на тій дорозі смерті Донбасу. Ну, але маємо те, що маємо. Тут ще піші хробаки виставляли свої враження з цієї ділянки.
Вот и наш Дастер. Кладбище, блять, квадрики, хуядрики, машинки. Да я понял. Вот. Блять, никто рэп еще не снял, ты представляешь? Ну, хоть какая-то натовская, блять, техника. А не только наши, блять, машинки.
Ваші, наші, лови приход, хробачо! На-на! Далі нарізка вйоб птахів Мадяра з тієї ж дороги смерті. А я на секунду повернуся до того Дастора, що щойно хробаче відео ви бачили. У душі не їбу, що робить наша протитанкова міна у лобовому склі позашляховика. Але рішення пілота креативне. Сподобається тому, хто з хробаків РЕБ зніматиме з того хламу. Тепер цифір даву. На даному відрізку дороги силами птахів Мадяра в період з 16 грудня по сьогодні, 12 січня, це маємо скільки? 25-26 діб, знищено та уражено, та або уражено 122 ворожі цілі, в тому числі 85 одиниць техніки. Йобликів за той час тут відспівано 37 штук. Кожний такий відрізок логістики та евакуації ворожого війська потребує радушного у лапках та кропіткого ставлення до усього хробачого, що ним пересувається. На моє глибоке переконання, яке я нікому не нав'язуватиму, нехай залишається суб'єктивною думкою. А ви, хробаки, продовжуйте записувати. Он яка гарна дорога. Ух! Продовжуйте записувати більше відосів, виставляйте. Нам же ж цікаво.
Така цікава діляночка, вона не одна, їх достатньо, і всі вони перпендикулярні до смуги фронту. Військові розуміють, про що я кажу, не тільки ті, хто воює Донбасом. Оця короста дала джазу. На всяк випадок тихої та спокійної вам. Очі та жало, хробачий жах. На нах! Оце гепнуло! Дорога та сама. А БТР закінчився приходом одного FPV.